Стій, серце, стій, не бийся так шалено, вгамуйся, думко, не літай так буйно, не бий крильми в порожньому просторі. Ти, музо винозора, не сліпи мене вогнем твоїх очей безсмертних. Дай руку, притули мене до свого лона. Тобі я віддала усе, що мала. Подай мені великую пораду. Дивись, навколо нас великі перелоги, і дикі пущі, і високі кручі, і темні тихі води. Подивись, шляхів нема, а тільки де-не-де поплутані стежинки йдуть на безвість. Он люди, мало їх, орють ті перелоги, он з пущі ледве чутно стук сокири, з високих круч луна орлиний клекіт. Лиш тихі води все стоять мовчазно, і тільки часом камінь з круч зірветься, впаде і кане в темних тихих водах, розійдеться і зникне круг тремтячий. Скажи мені, пораднице надземна, куди мені податись у просторі? Чи маю я здійняти срібло-злото своєї ліри і скувати рало, а струнами сі крила прив'язати, щоб тінь не падала на вузьку борозну, зайняти постать поряд з тими людьми, орати переліг і сіяти, а потім, а потім ждати жнив, та не для себе. Чи, може, кинутись туди, у пущу, і в диких нетрях пробивать дорогу з сокирою в руках і з тонкою пилою, поки який гнилий великий стовбур впаде й задавить серед темних хащів. Чи, може, злинути орлицею високо, геть понад кручі, у простор безмежний, вхопити з хмару ясну блискавицю, зірвати з зірки золотий вінець і запалати світлом опівночі. А що, коли те світло миттю згасне, як метеор, і темрява чорніше, страшніше здасться, ніж була раніш? А що, коли не стане в мене сили? Вогонь обпалить крила, і я впаду, неначе камінь, що зірвався з кручі, туди, у темні води, в глибину, в холодну тишу, і недовго буде тремтіти круг на площині води. Мовчиш ти, горда муза, тільки очі спалахнули вогнем, барвисті крила широким помахом угору здійнялись і сплеснули. О, чарівнице, стій! Візьми мене з собою, линьмо разом.